двадцять друге травня – важлива дата для кожного українця. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно із його заповітом, було перепоховано в Україні на Чернечій горі у Каневі. З нагоди сто п'ятдесят другої річниці знаменної дати українські патріоти, усі шанувальники українського генія традиційно вшановують його пам'ять і у нашому місті віддали шану Великому Кобзареві.
Середня школа номер один імені Тараса Григоровича Шевченка. Квіти від товариства «Просвіта Самбірщини». Поезія «Шевченко наш» читає Христина Пшенична.
Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни. І стане вам певніше на душі, засвітиться вона свічею в храмі. Його слова, освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові. І крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові. Сліди кайданів бачу я щораз в тобі, в мені і в нашій Україні. Ще виє псом у наших душах раб і норовить упасти на коліна.
Чогось благати, блазню мій дурний, не вір царям, апостолам при владі, і не бери данайські їх дари, бо що дари, то кров і гнів, і зрада. Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я не осквернив свого роду? Лице Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу. Свободи гірч, свобода не п'янить. Такі часи підступні, ненадійні. Тому й Шевченко стомлений не спить, і в дзвони б'є, їх чути в Україні. Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і вже вас не поставлять на коліна. Народ наш не поставлять на коліна.
Браво, браво!